Медики.
Лікарка Ірина Каптур волонтерить з 2014 року.
І знову потім збирати або на роботу.
Від початку повномасштабної війни, говорить, потреби зросли.
По-іншому це дрони, автомобілі, медицина.
Збирають кошти на дрони, автомобілі та медпрепарати для захисників.
Все потрібно, все рятує життя, все зберігає. У нас, я не знаю, як ми будемо доказувати, куди наші суми.
Додає, до цього на обліку у податковій не була. А нещодавно дізналася, волонтерам потрібна реєстрація.
Знаю, тому що треба записати заяву, відмити. Сьогодні була якраз в банку, взяла по своїм карткам, коли вони були відкриті. З минулого року хочуть всі такі волонтери, вважають, що вони дуже багато збирають коштів і хочуть офіційно, щоб знати, які вони, що вони, і намагаються оподаткувати. Тому знайомий юрист, він підказав, що іди в податкову і офіційно реєструйся, щоб твої картки вважалися в податковій, щоб не було потім проблем.
Фахівці податкової служби зауважують, з 2023 року офіційно зареєстровані волонтери звільняються від податків.
Всі фізичні особи, які надавали волонтерську допомогу, тобто працювали в якості волонтерів з моменту широкомасштабного вторгнення, які зареєструвалися станом на 1 січня 2023 року, включаються до реєстру волонтерів з першого дня широкомасштабного вторгнення, тобто з 24 лютого 2022 року, і на них поширюються пільги в частині звільнення від оподаткування.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну офіційно зареєстрованих волонтерів стало більше, констатують у Головному управлінні Державної податкової служби Полтавщини.
На сьогоднішній день у нас до реєстру волонтерів, я маю на увазі по Полтавській області, включено 161 особу. Із них 154 особи – це ті, які включені до реєстру після повномасштабного вторгнення. Стало більше, і тенденція, наприклад, за 5 місяців цього року 85 фізичних осіб зареєстровані в якості волонтерів.
З листопада минулого року процедуру реєстрації волонтерів спрощено, нагадують податківці. І додають, заяву можна заповнити в центрі обслуговування платників податків або зробити це онлайн через особистий кабінет.
Для цього треба отримати кваліфіковані електронні ключі, зайти на субсайт податкової, зайти у розділ «Електронні сервіси» і там знайти розділ, вкладочку, яка пояснює, як зареєструватися в якості волонтера.
Податківці уточнюють, зареєстровані волонтери не сплачують податки за умови, якщо гроші витрачають на волонтерські потреби. Нагадаємо, на початку червня Кабмін розширив перелік товарів, на які можна збирати гроші без оподаткування. В оновленому списку літальні апарати, прилади зв'язку, парашути, оптика, двигуни, акумулятори та запчастини. Народна депутатка України Ніна Южаніна, яка відповідає за питання оподаткування волонтерів, переконана, цей список некоректний, бо він ніколи не буде остаточним. На її думку, його треба скасувати, аби не було обмежень в допомозі захисникам.
Ми подали пропозицію про скасування переліку товарів, які можуть купуватися волонтерами на зібрані благодійні кошти без їх оподаткування ПДФО. Це дієвий крок, і ми подали проект закону, який буде розглядатись на найближчому засіданні Верховної Ради. Я вважаю, що всі ми маємо об'єднатися в залі для того, щоб не міністр фінансів, не інша ніяка особа не могла собі дозволяти визначати, що потрібно військовим, і приймати якесь упереджене рішення, без чого вони можуть обійтись.
Оновлений перелік засобів та послуг, які не підлягають оподаткуванню, розміщений на сайті Верховної Ради України у розділі «Законодавство України».